Жорстокий світ, в людських серцях пітьма, злість і байдужість часто в них панують, там співчуття і чуйності нема, і жоден лікар зло це не лікує. Пройдисвіти, бандити, хулігани, обурення звучить то тут, то там. Та перш ніж їм приписувать догани, гуманнішим, добрішим стань ти сам. Почни із власної особи переміни, свій егоїзм і черствість розтопчи, зруйнуй байдужості високі товсті стіни, до совісті молитву прошепчи. Нехай вона проснеться в повній мірі і пустить корінь в чорне зло пітьми. Розквітнувши в любові та довірі, пожне плоди своїх поміж людьми. Будь милосердним до людського болю, повз біди й плач байдужо не пройди, пориви серця випусти на волю і руку допомоги протягни. Творить добро попробуй безкоштовно, нічого не чекаючи взамін. Моментів щастя втім відчуєш повно, помітиш безліч гарних перемін. Хай вдячності привітная усмішка платнею стане за розкрите зло. Ти щасливішим зробишся ще трішки, тому що з іншим розділив тепло. Засяє світло доброти яскраве, ти розумієш, результат настав, бо завдяки твоїм гуманним справам навколо тебе світ добрішим став. Цим результатом нехтувать не гоже, краплина з кожного позбавлення від мук, ніхто чужим нам в цім не допоможе, бо світ добра – творіння наших рук.
Молодим і літнім, мешканцям та гостям Доманівщини. Доброго дня членам громадських організацій, представникам е, навчальних закладів, е, депутатському корпусу селищної та районної ради.
Доброго дня, шановні! Ми раді вас вітати на благодійному фінальному заході «Діємо разом», який сьогодні буде проходити під гаслом «Здійсни мрію дитини».
Хай мрія кожної дитини здійсниться, а ми цьому допоможемо.
Побажати всім, як кажуть, під Миколая, щоб всі мрії збувалися.
Чисто сімейні свята, які в душі кожної людини визивають спокій, надію на те, що здійсняться бажання, мрії. Особливо цих свят чекають діти, які з потаємним нетерпінням таким заглядають в чобітки, під подушки, під праздничні свята. Вони чекають, що здійсниться чудо, здійсняться їхні бажання і те, що вони найбільше хочуть, воно дійсно буде.
Вместо микрофона поперек мурлыка Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис, мяу, вот и вся музыка. Кис-кис, мяу, вот и все слова.
Що кажуть, треба робити милосердія і любов, щоб була.
То я вам щиро вдячна і переконана, доки з нами поряд живуть такі небайдужі, щирі люди, як ви сьогодні, які покинули свої справи і прийшли, доти в нас буде справжня благодійність. І ми всі проблеми можемо вирішити разом. Дякую.
Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я хотів би дві машинки і солодкі мандаринки. Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, слава й воля всій, всій родині, нашій рідній Україні.
Що ми зробили? Ми е, запропонували дітям перших класів, поки що тільки перших, тому що е, ну, тільки починаємо, пробуємо, боялися, що взагалі нічого не вийде з цього, і потім дітям не поясниш, що ми не змогли зібрати ні гроші, ні подарунків.
Проба, проба пера.
Е, взяли у них листи до Святого Миколая. Діти саме незахищених категорій, які малозабезпечені, діти-сироти, там позбавлені батьківського піклування. А, знаєте, коли читала, перечитувала ці листи, тут є деякі, ну, погано, звичайно, видно, але перечитуючи їх, я зрозуміла таку важливу, напевно, для себе деталь, що в двадцять першому сторіччі, у техногенному сторіччі, коли майже у всіх є все, діти пишуть в листах, що вони хочуть отримати кольорові олівці чи фломастери, стало наскільки боляче, що, ну, невиразно боляче, що таке може бути.
А де ще світло? Не видно? Де?
Як, коли ми всі маємо, наче принаймні необхідне маємо, як дитина може в подарунок таке просити, звичайні якісь канцелярські товари. Так писали нам листи і е, про іграшки більш дорогі, там і конструктори, і ля-, ляльки, але, ну, ось таке вразило найбільше. Був лист від дитинки, а, яка не забажала подаруночку. Вона попросила просто, щоб ми всі разом попросили у Бога здоров'я для св-, для своїх рідних і для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, для дітей, які, е, самі, самі-самі незахищені, е, у нас залишаються.
Дякую. Якщо ви зрозуміли, що це у нас, як нібито, скажімо так, два проекти, два пробних проекти. Перший – це малозабезпечені дітки з перших класів першої і другої школи. І другий проект – це допомога діткам з реабілітаційного центру дітей та інвалідів «Промінець». І зараз я хочу якраз надати слово Наталії Петрівні. Будь ласка.
Наші надії. Кожна дитина – це особливий світ, пізнати який може лише той, хто не байдужий до її долі, хто вміє разом з малюком радіти його успіхом, розуміє його прикрості й тривоги. За те, якими виростуть діти, за їхнє здоров'я, виховання, навчання несемо відповідальність ми, дорослі. Кожний малюк має право бути щасливим. Як свідчить статистика, з кожним роком в Україні, на превеликий жаль, збільшується кількість дітей-інвалідів. Чи може бути щось вищим і гуманнішим, ніж відповідальність батьків за дітей, а держави за дитинство?
Лється його пісня в серця до людей, і до сонця райдугою лине. Заливається на сонці соловей, щоб його почула Україна. Лине його пісня повсякчас, високо злітаючи до неба. Соловейко, ти співай для нас, адже серце тягнеться до тебе. Заспівай, мій соловейко, заспівай, розкажи про кольоровий небо край, як на сонці чорнобривці зацвітуть, і прошу про Україну не забудь.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ви знаєте, от сьогодні дійсно в мене кожного разу так після вдалих заходів, сьогодні мені особливо приємно, що, мабуть, ми на світі не зря живемо. Ну, от чесно, подивіться, нібито не мало, не багато. Озвучте, будь ласка, скільки, Наталія Івановна? Три тисячі?
три тисячі двісті одна гривна сорок копійок, ну сто гривень на
Три тисячі двісті одна гривень сорок копійок і на рахунку сто гривень. Я думаю, це Немало. Це немало. Тому, ще раз говорю, низький уклін вам і присутні, і ті, які просто вклали хай п'ять, хай десять гривень в цю скриньку. І вам, дітки, які е, своїм теплом, своєю щирістю, своєю щедрістю допомагаєте, е, мабуть, творити дива. Все ж таки добро крокує по планеті. І сьогодні воно розпочало з Доманівки.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде.